Продовжимо говорити про взагалі вибори, але в тому сенсі, що через таку комунікацію з партнерами, і ми чули від Дональда Трампа певні сигнали про вибори, і почули, що Володимир Зеленський не хоче, щоб тема президентських виборів була козирем у руках тих, хто тисне на Україну, тож запропонував можливість їх провести.
Вибори, можливі вибори.
Про це президент України заявив на зустрічі з представниками українських медіа 11 грудня. У зверненні ще раніше, тобто 10 грудня, президент розповів, що провів переговори з представниками Верховної Ради щодо цієї вимоги Сполучених Штатів Америки провести вибори. І, за його словами, він очікує від депутатів, що ті запропонують своє бачення, як це можна зробити. Зараз треба зазначити, що ми будемо обговорювати цю тему з першим заступником голови Верховної Ради Олександр Корнієнко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас, дякуємо, що цього ранку долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Тож, Олександре, про що говорили так з президентом? От які вибори доручив і чи доручив десь готувати президентські, парламентські, місцеві, яка може бути черговість? От що зараз відомо? Тому що от знаємо так, що що ви казали, так що в Верховній Раді немає наразі жодних десь законодавчих ініціатив та чернеток щодо проведення виборів під час війни.
Немає, ну <laughs> вони за день не з'явилися, вчора це казав. Дивіться, ну вчора президент, здається, чітко вже розставив акценти всі, що довге перемир'я, да, тобто бажано, да, тому що він зазначив абсолютно правильно, що це має стосуватися і процесу передвиборчого, да, передвиборчої кампанії, і самого дня голосування. Це точно там не один день, це мінімум може бути там дійсно по нашому законодавству існуючому. У нас всього два формати президентських виборів є насправді. 90-денні вибори строкові, 60 днів дострокові. Тобто вже, щоб і в іншому розкладі їх провести, вже там треба законодавство достатньо сильно міняти. Тому, да, безпека, перш за все, ну, неможливо якісно і у відповідності до стандартів, це дуже важливо, провести вибори, ну, в тих умовах, яких ми зараз є, тому що насправді, ну, знаєте, для людей, ну, для більшості, да, українців, для більшості громадян вибори – це день виборів. Да, це от ми прийшли в неділю зранку встали, ну, хто як, хто перед церквою, хто після церкви, да, то взагалі замість церкви, і пішов там, виконав свій громадянський обов'язок. І в великих містах там це протягом дня люди зазвичай роблять, в сільській місцевості в першій половині. І от решта передвиборчого процесу і передвиборчих кампаній це для людей більше як фонова така історія. Хтось, можливо, більш активний, хтось приймає участь в зустрічі зі своїми кандидатами, хтось дивиться на них по телебаченню. Дебати зазвичай викликають увагу велику, які ми, як ми пам'ятаємо, тепер по новому законодавству Суспільне має в другому турі президентських виборів здійснювати. Це в виборчому кодексі написано. Але насправді виборчий процес і оцінка його відповідності стандартам, вона робиться на всіх етапах, починаючи з оголошення виборів, а ще починаючи заздалегідь із формування законодавства. Тобто, повірте мені, міжнародні спостерігачі, організації, Єврокомісія, ми кандидати в члени ЄС, вони всі будуть оцінювати також і як ми працюємо над цим законодавством, чи буде це інклюзивно, чи будуть враховуватись позиції громадських організацій, Венеційської комісії. У нас дуже багато, насправді, обіцянок по покращенню виборчого законодавства закладено в дорожню карту з питань реформування демократичних інституцій. І тому це все, звичайно, вимагає безпеки. Ну, неможливо під шахедами ні домовитись про нормальний законопроект, ні його провести, ні потім це все реалізувати. Ну і, звичайно, громадяни України абсолютно не мають, знаєте, ну, там ховатися по укриттям для того, щоб поставити ту завітну галочку. Ну і, звичайно, низка викликів, про які ми вже говорили. Переселенці за кордон, переселенці всередині країни, ситуація з реєстром виборців, військові, як будуть голосувати, балотуватися, ситуація і межі проведення-непроведення виборів на окремих дільницях біля зони розмежування або зони фронту, як завгодно кажіть.
Олександре, дозвольте уточнити.
І таких дуже багато питань.
Ми розуміємо, і думаю, що наші глядачі так само розуміють всі ці ризики, які пов'язані з виборами, тому що деколи просто, в принципі, якийсь елементарний день важко запланувати, не говорячи вже про такий важливий процес. Але ж все-таки ми бачимо і чуємо, як президент Трамп і що він говорить. Президент України також досить відверто говорить про ці виклики і він також чесно говорить про те, що він зараз там не буде відмахуватися від цієї теми. Він звернувся до парламентарів, тобто до вас з колегами. Ви говорите про те, що ще сформованих та законодавчих ініціатив немає, але чи почалася вже певна робота, чи є вже команда, яка працює над цими пропозиціями щодо проведення виборів?
Дивіться, у нас наступний тиждень пленарний, я думаю, у нас буде нагода і в форматі погоджувальної ради це обговорити. 100% впевнений, що буде це і в заявах з трибуни звучати. У нас зараз пряма трансляція. Ці зможуть свою позицію висловити, і всі там українці почути їх, хто бажає, хто ще дивиться прямі трансляції Верховної Ради. Щодо роботи взагалі над темою повоєнних виборів в Раді і навколо Ради, і в громадянському суспільстві, вона, звичайно, давним-давно ведеться, це ж не секрет. І ЦВК має робочі групи відповідні по напрямкам. Це ж не просто там, да, як, ну, знаєте, у нас завжди точаться списи навколо якихось політичних питань, там от яка система, давайте і змінимо, закриті, відкриті списки, може повернемо мажоритарку. Це ж дуже маленький відсоток проблем, які треба вирішити. А ЦВК розділило це по напрямкам, по групам. Ну, вони достатньо багато працювали по цьому. Є профільний комітет у нас в Верховній Раді, який очолює Олена Шуляк, і там є заступниця і підкомітет по виборам, і референдумам, і безпосередньо демократії, Аліна Загоруйко його очолює. І от вони постійно ведуть цю роботу, як буде дуже символічно, але через 10 хвилин круглий стіл в комітеті якраз з питань критеріїв безпеки проведення, непроведення виборів. І він запланований давним-давно, ще задовго до цих заяв Трампа, ясно, і наших <clears throat> реакцій президента на них. Тому ця робота ведеться. Є групи, ну, колективи творчі потенційних законопроєктів, які там напрацювали навіть білу книгу по виборам. <clears throat>
Пане Олександре, якщо говорити от знову ж таки про цю, просто маємо ще кілька хвилин, хочеться все уточнити у вас.
Вибачте, да.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь дедлайни, які поставив президент? Ну, тому що от ви так говорите в такому от є, напрацьовано, там все в якомусь досить такому повільному темпі, ну, я маю на увазі характер вашої промови. Чи це термінове якесь завдання від президента, чи ви не поспішаєте з цим завданням щодо напрацювання от законодавчих ініціатив, які можуть стосуватися повоєнних виборів?
Дивіться, ну, все, що стосується доручень президента нам як його політичної команді, да, тут ж важливо ще відразу відкинути маніпуляцію опозиції про те, що президент комусь доручає Верховній Раді, це не можна по Конституції. Він абсолютно формулювання висловив пропозиції, до речі. Він просить надати пропозиції, і в першій новині, яка була в цих аудіошматочках позавчора, здається, да, там взагалі звучало, вперше він сказав: прошу депутатів фракції монобільшості, «Слуги народу», і далі всіх депутатів. Да, тобто він абсолютно, це було більше як його, ну, пропозиція, доручення своїй політичній команді. Ми його політична команда, хтось там член фракції партії, хтось тільки фракції, хтось тільки партії, як я, бо я позафракційний. І ну, абсолютно ясно, що всі сигнали нашого політичного лідера ми сприймаємо і починаємо над ними працювати. Але такого, щоб прямо сьогодні терміново ми розробляли законопроект, такого немає, тому що, як ми розуміємо, є низка викликів, які сам же ж президент вчора і підкреслив, що вони починаються з безпекового компоненту. А розробити зміни, оці такі, ну, більш технічні, я б сказав, технологічні щодо можливості проведення, непроведення виборів При умовах безпеки, але там чи при дії воєнного, чи надзвичайного стану, чи після їх зняття. Це достатньо швидка вправа. Президентські вибори не такі складні, там мало кандидатів, там просте формування комісій. Так, у нас є виклики по реєстру, по виборцям, але їх можна, ну, спробувати в законі врахувати.
Олександре, і буквально 30 секунд у нас залишається на розмову. Так, на сайті Верховної Ради вже є анонсований круглий стіл, який відбудеться буквально сьогодні за лічені хвилини, так, на 10 ранку, він запланований.
Так?
Якраз оцінка безпекової ситуації в громадах, як перший крок на шляху до безпечних післявоєнних виборів. От є так, післявоєнних тут можна...
Да. Ну так це ж ми завжди говорили про повоєнні вибори. Це нам партнери зараз намагаються нас в цьому плані прискорити, але знову тут важливо, давайте політичний сигнал, важливий, який? Немає якогось бажання продовжувати війну, щоб залишатися у владі. Тому що зараз іде такий наратив, на жаль, він давно відомий, його давно російські там різні джерела просували. Зараз ми його чуємо з іншого боку. Ну, тут є питання, як він там з'явився. І, ну, ми готові абсолютно, дивіться, найбільших прихильників парламентських виборів, ніж депутати цього скликання, ви не знайдете зараз в Україні. Ну, ми вже тут давно сидимо, ми вже давно пересиділи всі свої терміни і психологічні, і хто там що в житті планував і так далі. Але ж ми не можемо під шахедами вибори проводити. Ну, це об'єктивно все, і без світла там і так далі. Тому, ну, тут ситуація дуже зрозуміла, безпека вперед, а далі будемо політикою займатися.
Пане Олександре, якщо про політику говорити і про втому дещо кажете, от, наприклад, ви підете на там повоєнні вибори наступного року, там ще за рік?
Давайте, хай вони будуть. Давайте ми всі разом зробимо, щоб швидше були,
Ну, уявімо собі кращий сценарій.
щоб безпека була, щоб ми могли, та господи, якщо мої діти перестануть в укриттях школу, садочок відвідувати, я вже буду щасливий, далі там зможу думати, чи йти мені, чи всім, чи кому. Це, знаєте, зараз, мені здається, дуже багато є питань, які нам треба, ну, вирішувати. І, ну, тут вся надія на наших партнерів, в першу чергу, європейських, американських. Вони у них різні тактики, стратегії, але точно ми разом тільки з ними можемо це зробити. І, ну, тут давайте всі разом будемо їх закликати. Ми це кажемо 4 роки. Ми дуже хочемо на вибори. Дайте нам можливість цю. Я про це кажу. Я ще казав, коли була ніч виборів, ця новина достатньо сильно розійшлась, там вона була в конотаціях, що я хочу переобратися. Я не хочу переобратися, я не певен, що буду балотуватися, але дайте нам зброю, дайте нам захист. Якщо зараз цей мирний договір, давайте захистіть наші, допоможіть нам захистити наші інтереси. Ми не хочемо здавати територію, ми не хочемо.
Безумовно, пане Олександре, а Володимир Зеленський з вами на цій зустрічі, можливо, на якихось інших, в інших комунікаціях не говорив? Є у вас відповідь на те, чи Володимир Зеленський на виборах буде балотуватися?
Дивіться, ну це ж питання особисті завжди. Ви запрошуєте в ефір президента України, я думаю, він вам для Суспільного не відмовить і дасть коментар, і всі відповіді абсолютно.
З задоволенням. Але це ж план вашої політичної також сили, тобто це ми ж розуміємо, що «Слуга народу» – це абсолютно там політична сила та
Пане Олександре,
Дивіться, у нас да, але у нас же ж
під іменем Володимира Зеленського. Якщо не буде балотуватися Володимир Зеленський, що буде з вашою політичною силою? Це ж також велике питання.
будемо вирішувати. Ну, політична сила – це ж не кінець світу. Да. Ну, будемо, хтось, можливо, продовжить свій шлях в політику, хтось піде там своїми справами займатися. Ну, насправді, досвід величезний в наших депутатів також по напрямкам, по багатьом, міжнародна діяльність дуже серйозна, комітетська робота, сектор. Ми євроінтеграцію, насправді, то займається монобільшість останні 4 роки за допомогою опозиції при її сприянні активному. Але, ну, у нас в цьому експертиза навіть є, ми там країну в ЄС потрохи рухаємо ще.
А ви би рекомендували, ви би хотіли, навіть не рекомендували, а ви би, от як народний депутат України, як людина з команди президента Зеленського, хотіли би, щоб він пішов на ті вибори?
Я думаю, він сам визначиться тут. Давайте не будемо цим маніпулювати багато.
Ставимо запитання. Дякуємо вам, пане Олександре, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Говорили ми про повоєнні вибори, говорили ми про те, як Рада готує законодавчі ініціативи і чи готує закон про вибори під час війни. Ось почули, що є багато факторів, на які треба зважати, але в першу чергу це, звісно, питання безпеки.